Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. І не просто так, а тому що, тому що відбулася знаменна подія, на яку поки що ніхто не звернув уваги, крім, звичайно, нас. Таких просунутих, неймовірних, найкращих в світі. Так про що я? Справа в тому, що ви знаєте, всі вже знають про те, що хакерам, яким-то українсько-білоруським, чи білорусько-українським, чи ще якимось, вдалося практично знищити Аерофлот московський. Ну, це відомо, уже тільки ледачий про це не повідомляв, в тому числі і я, як не ледачий, <laughs> звичайно, про це говорив. Але ж тут є один нюанс. Справа в тому, що так звана Р П Ц, у нас це У П Ц Московського патріархату, так, так сіла в калюжу величезну. В якому сенсі? А справа в тому, що цей Кирил, <laughs> Гавриїл і Кирил, так, так, їхній парх-, патріархат, так, повідомив про те, що Аерофлот знаходиться, так би мовити, під егідою Р П Ц. І тому, і поэтому знаю, що со мною нічого не случится. Так, тобто він заявив про те, що нічого з Аерофлотом, літайте, все освячено, все е, попами Р П Ц, все під егідою, під покровом і так далі знаходиться. Ну, те, що там літаки падають, і отам Ан двадцять чотири на Далекому Сході рухнув і загинули, скільки там, сорок дев'ять чоловік, ну, то ще не прокол. Всяке буває. А ось те, що хакери поклали весь Аерофлот, який нібито знаходиться під покровом, так би мовити, <laughs> Російської православної церкви, оце вже скандал.
Це скандал. Виходить, що якісь там, ну, безбожники, хакери, а я не уявляю собі віруючих, <laughs> щиро віруючих хакерів. Так от, оці безбожники-хакери, незважаючи на те, що оголошено було ось покров, так би мовити, з боку Р П Ц і з боку особисто Кіріїла, так, Гавріїла, так, але ж маємо те, що маємо. Не вийшло, не вийшло. Значить, воно не діє. Значить, хакери виявилися сильнішими за Р П Ц. Так, всю величезну оцю всю компанію Р П Ц хакери виявилися сильнішими. Але ж тут і інші проблеми можуть виникнути. Там же ж не тільки це, там же ж все. І танки вони освячували, і ракети, які летять українцям на голови. Все це освячено Р П Ц і тим же ж божевільним із У П Ц Московського патріархату, які ще ходять і носять гроші до цих церков, щоб на них же ж і летіли ці ракети. Ну, не знаю, держава в нас з цим не хоче розбиратися. Ну, така у нас влада і держава, що вона не хоче розбиратися з цим всім, а треба було вже давно, звичайно, навести порядок, щоб не йшли ці мільйони доларів нам потім на голову не летіли у вигляді ракет, які здають в церкви Московського патріархату. Ну, божевільні, <laughs> так звані віруючі. Та ні, які вони віруючі. Ну, це ж... Всьому має бути логіка, навіть у вірі. А якщо її немає, то не віра. Ще давні греки казали, я вам про римлян говорив, що немає формальної логіки, то є маразмом. Але в мене є така пересторога, там же ж є і пенсійний фонд, і інші галузі, наприклад, Р Ж Д. Що Ж Д, Р Ж Д, так, то це російські железні дороги, чи русські, не знаю, як там у них воно. Там, ну, Р Ж Д. От Р Ж Д можуть покласти, вони ж теж під омофором знаходяться, Р П Ц. Це ж теж факт. Там і вагони освячували, і, і все останнє, не тільки ж танки освячувати, так, і ракети, але і е, оце все е, так, теж освячено, і пенсійний фонд освячений там у них. А от оці ж, я дуже боюся, що оці прорвуться туди хакери, білоруські, звичайно, і покладуть весь оцей фонд Що не, не будуть виплачувати пенсії і все таке інше, не зможуть. Ну там же ж маса всяких е, різних галузей, і харчова промисловість теж знаходиться під е, омофором, так би мовити. Там же так, святили всі в Росії обов'язково, в Московії, пардон, мадам, обов'язкове освячення всіх цих нових заводів, фабрик, ну, залізничних магістралей, нафтопроводів, газопроводів і, і всіх останніх. Це вимога така в них. Тобто обов'язково має бути присутній піп Р П Ц Московського патріархату, який би освятив все це і заявив, що тепер, ось з дня освячення, вся ця штука, вона знаходиться під омофором, так би мовити, під покровом, під захистом от, е, е, московського бога. Так, ну, у них же він специфічний, так. Руський мір і все останнє. Ну, ми бачимо, ось, на прикладі, в кого в голові більше однієї звивини, той бачить, як оце на, на прикладі цього ж самого злощасного аерофлоту, як хакери так посміялися над е, Р П Ц і лічно Кирилом. Так, що найстрашніше, лічно. Ну і, відповідно ж, над Путіним і вся, всією цією бандою, яка там у тій страшній чорній церкві там замолює гріхи, чи навпаки, я не знаю, що там у тій церкві, яку відкрили, армійська вона, чи яка вона, ну, ну це жах просто. Так. Так що варто чекати наступний раунд або наступний акт цього мармізонського карбі- кардібалету, коли ці хакери, безбожники, та знову зійдуться із Р П Ц.